Більше ста п'ятдесяти молодіжних соціальних плакатів презентує поціновувачам мистецтва виставка «Шевченко Фореве». Черкаський обласний художній музей до соціального плакату звертається не вперше. Цього разу виставка побачила світ зусиллями музею, Української творчої спілки «Три крапки», Міжнародного фонду відродження, Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі», громадської організації «Український центр розвитку музейної справи». Експозиція об'єднала творчі доробки черкаських та харківських студентів, які у своїх роботах використовують вірші Тараса Шевченка, осучаснюючи їх. Засобами соціального плакату поезія Великого Кобзаря переосмислюється та набуває нового звучання. Слово Тараса, подане сучасною візуальною мовою, звучить по-новому, не заангажовано.
Являються слоганами таких плакатів, які присвячені соборності України, присвячені єдності України, присвячені незалежності України, євроінтеграції. Багато-багато питань піднімають студенти, те, що їх хвилює, те, що хвилює їх по-справжньому, і вони все це переносять на плакат. І мовою вже графіки, мовою пророчих слов Шевченка вони до чогось закликають, про щось розповідають і таке інше.
А наскільки, порівнюючи, знову ж таки, минулу виставку і цю, наскільки тоді вона набула такого популярності, можливо, серед молоді? Наскільки молодь якби сприймає роботи своїх однолітків?
Більше. Угу. Ну, це покаже виставка, от, коли вона вже от відкриється, скільки буде до нас ходити, це по-перше. А вже що скільки взяли участь в цьому проєкті, то вже це говорить, багато взяло, більше ста п'ятдесяти робіт представлено, то це, мабуть, вже і десь так і студентів. Ну, десь у когось, може, дві роботи, ну, десь хай сто двадцять, більше ста е, осіб взяли участь в цій виставці. То це вже про щось говорить, що е, особливо зараз, коли ви бачите, що робиться в Україні, і молодь, я вам скажу, не в стороні. Вона і на майданах, вона і на площах, і тут в музеї засобами мистецтва. Ці люди, може, не ходили на майдани, але вони засоби мистецтва підтримують дещо. Ви це побачите в роботах. Вони виступають за єдність України, вони виступають за незалежність України, за самостійність України, за євроінтеграцію. Ну і оця кількість робіт і підказує і говорить про те, що ну, багато людей небайдужих до тематики Шевченківської, до слова Шевченка.
Цікавими є роботи, які трансформують Шевченкове слово мовою коміксів, смайликів та інших неординарних образів, що свідчить про здатність молодих дизайнерів до нешаблонного мислення і прочитання поезії Кобзаря.
Зараз тема Тараса, про Тараса Григоровича Шевченка дуже актуальна. Вона мене дуже турбує, тому що, ну, ми дуже активно вивчаємо цю тему в університеті. Я навчаюся на графічному дизайні в університеті, і ми також розробляємо там логотипи там, до цього, до, до нашого музею Тараса Григоровича Шевченка. Хотіла показати ем, свої враження від поезії Тараса Григоровича Шевченка. Ем, хотіла як символічно показати, можливо, там просто є логотипи в вигляді свічки вони. І от чомусь мені завжди, ну, асоціювалася його поезія саме таким способом передати.
Студентська молодь, яка прийшла ознайомитися з виставкою, була вражена побаченим. Багато в чому сприйняття і трактування творчості Тараса Шевченка в молодих людей збігається.
Ці роботи є актуальними, відтворюють вони саме творчість саме Тараса Григоровича Шевченка, і вони є настільки різними, і ми можемо побачити думку кожної людини. Я думаю, що вона на сьогоднішній день є актуальною і дуже сприйнятною для кожного. Мені дуже подобається, і я як, ну, майбутній дизайнер, я можу щось взяти для себе, вони, ну, настільки грамотно виконані і, ну, дуже цікаві.
А які найбільше сподобались? Можливо, одна, дві, декілька.
Е, так, мені сподобалося тут декілька робіт. Взагалі вони всі дуже чудові і дуже гарні, і так е, змістовно виконані. Е, ну, там пару фаворитів я для себе знайшла. Графіка, наприклад, ось ця робота мене дуже, е, ну, дуже сподобалася, і я тут зупинилася біля неї, і настільки змістовна, настільки цікава, що мені дуже сподобалося.
А чим саме?
Вони як відтворюють сутність сьогоднішнього. Вони перегукуються з сьогоденням, так як було минуле, ну, раніше і те, що зараз.
На виставці представлено тридцять чотири роботи черкаських студентів. Це не дипломні, а звичайні завдання, через які молодь передала своє бачення Кобзаря та його творчості.
Розумієте, це роботи не дипломи, не курсові якісь проекти, де все-таки у студента є час, там можливість більше зосереджено попрацювати глибше на тему, а звичайні такі поточні наукові навчальні завдання. От, навчальні завдання і Ну, фактично, це виставились студенти не самих вищих курсів, да, а десь так другого, третього курсу, тобто це початківці, які тільки зовсім недавно почали оволодівати освітою. Ну, а з приводу того, якої якості ці роботи, я гадаю, це все-таки не мені судити, от, а судити глядачам.
Викладач говорить, що попри складну тему, студенти гідно впоралися із завданням. Завдяки соціальному плакату молоді люди виразили свої думки, ідеї засобами асоціативного мистецтва. Вони володіють абстрактним мисленням, яке далеко не завжди зрозуміле людям літнього віку.
Зараз молоді люди, вони зовсім в іншому інформаційному просторі живуть, ніж жили ми. От. Все-таки у нас був замкнутий якийсь простір інформаційний. Да? Зараз ці горизонти широкі, от вони отримують інформацію, ну, так, не знаю, в такому обсязі, в якому, мабуть, нам в молодості і не мріялось. Да? Завдяки інтернету, телебаченню, радіо, поліграфічній продукції, і якою фактично нема ні цензури, ніяких обмежень. Вони можуть знайомитись дуже широко із здобутками і сучасного світового мистецтва, і минулих, так би мовити, епох. Тому з'являються такі роботи, от, які, наприклад, для людей більш такого літнього віку, да, от, вже, вже здаються трохи, можливо, і незрозумілими.
Серед відвідувачів виставки відомий черкаський гурт «Спів братів», яких творчість Шевченка надихнула на створення власних пісень. Четверо братів створили вже п'ять композицій на слова поета, а на відкритті виставки презентували фрагмент відеокліпу «Тече вода з-під явора». Молоді люди переконані, що Шевченко може бути популярним, просто доносити його слово до юних потрібно через молодіжну музику. Найближчим часом колектив планує здійснити концертний тур школами міста та видати альбом, обкладинку якого, найімовірніше, прикрасить один із презентованих плакатів.
Ми написали п'ять пісень на вірші Шевченка. Пісні у такому молодіжному форматі, який буде доступний для молоді. Сподіваємось, що десь близько початку весни цей альбом уже вийде, тому що зараз вирішується питання коштів, воно на, на зараз не таке просте, і ми над цим активно працюємо, готуємося і сподіваємося, що на початку весни ми вже видамо цей альбом. Також ми плануємо такий невеличкий тур по школам нашого міста. Тобто по основним школам ми будемо давати концерти для того, щоб долучати старшокласників до, ну, до цієї шевченківської тематики. Нам дуже хочеться, щоб вони це зрозуміли, щоб вони відчули так, як це відчуваємо ми. Тому що ми, почавши працювати над цим альбомом, ми повністю переглянули своє ставлення до Кобзаря, і там відкривається просто величезний світ, і Ну, те, що раніше ти не бачив, зараз ти помічаєш його по-новому і сприймаєш також по-новому.
Крім студентства, свої роботи презентували й діти, вихованці арт-студії «Глорія» та художньої школи імені Данила Нарбута. Найменшому митцю – шість років. Не можна не помітити, як детально, з любов'ю вимальовували діти кожен штрих.
Це робота маркером. Я хотіла показати те, що люди і зараз шанують Шевченка, що вони об'єднуються під його гаслами і ну, їх це об'єднує. Шевченко їх об'єднує. І він ще казав: об'єднаємося, брати. Це я просто хотіла ще показати те, що Шевченко до, до сих пір живе, і ми завжди будемо його пам'ятати, і він завжди буде в наших серцях.
Спершу я зробила ескіз, потім перенесла його білим олівцем на зелений формат, потім зробила фарбами основне, потім вимальовувала деталі і взяла золоту фарбу, зробила ще які деякі деталі, намисто, сережки, і потім написала слова. Ну, це якби символізує, що наші українські дівчата найгарніші і найкрасивіші. Ну, це все український патріот для мене. Він для мене показує справжню силу волі, мужність, його силу слова, і тому я це дуже ціную в ньому.
Креативність, новаторство та свіжість – основні риси в мистецтві, які особливо притаманні молодим людям. Цього на виставці соціального плакату було вдосталь, а ще тут можна було відчути дух Шевченка. Можливо, роботи були дещо незвичні для широкого загалу, однак головне, що образ поета живе в серцях молодих людей, нехай і в такій новій формі.